Всім привіт на каналі Postcultura 101. Сьогодні будемо говорити про історію і історіософію, як спотворення та незнання історії і відрив від реальності призводять до помилок і проблем. Про Тімоті Снайдера і перспективи створення дійсно спільної історії європейської цивілізації, а не її римських, грецьких, варварських чи скіфських укладів. В першу чергу давайте розберемося, що таке історіософія і що таке історія. Коли хтось каже, що історія – це не наука, що вона неминуче заангажована в ту чи іншу сторону, він помиляється, оскільки банально не відрізняє історію від історіософії. Історія цілком собі наука, яка за крайні пару десятків років впевнено рухається до того, щоб стати наукою точною. Незаляканий крепкою рукою партії, професійний історик може доволі точно абстрагуватися від своїх власних бажань, бекграунду і походження і реконструювати менш більш об'єктивну незаангажовану картину подій певного періоду. Навіть якщо, допустимо, є якісь неприємні факти в історії, які йому як людині і патріоту своєї держави хотілося приховати чи взагалі перекрутити, він цього не зробить. Навіть не стільки з етичних міркувань академічної чесності, як з міркувань державної безпеки і любові до власного народу. Введені в систему невірні вхідні дані неминуче видають невірні вихідні дані, на основі яких приймаються неминуче невірні рішення. Невірні рішення і помилки призводять до проблем, накопичені проблеми до краху всієї системи. Якщо згадати ефект метелика, через один замовчений чи спотворений факт падають імперії. Ми переважно дуже погано знайомі з жанром true історії, і це нормально. По-перше, для сприйняття справжньої академічної історії необхідно мати каменеброньовані сідниці. Тут навіть металеві не годяться, оскільки прогрів п'ятої точки, поки історик вибудує систему охолодження розуміння історичного процесу, сягає таких температур, що метал може розплавитися. По-друге, об'єктивна історія живе в текстах, книжках і монографіях, що само по собі не сприяє її придатності до споживання. Змусити себе читати навіть яку-небудь пограничну з научпопом оксфордську політичну, соціальну і культурну історію Древньої Греції – непосильна справа навіть для знаного любителя античності. Справжня професійна історія неймовірно нудна, і я воістину захоплююся самовідданістю професійних істориків, готових днями напроліт коперсатися в тонах макулатури, виводячи на папері строгі сухі факти. Те, що ми переважно споживаємо, підручники, монологи на Ютубі під відеоряди з прикольними картинками, історією не являється. Це історіософія. Історія – це просто факти, позбавлені будь-якого сенсу. Історіософія – це набір інтерпретацій цих фактів. Якщо взяти, допустимо, греко-перське протистояння, професійний історик опише його строгими, сухими, об'єктивними фактами і цифрами без оціночних суджень. Сторона А, сторона Б, такий-то устрій, такий-то економічний потенціал, між ними склалися події А, Б, С, Д і так далі і тому подібне.
Європейський історіософ опише, що це була велична перемога цивілізованої, прекрасної демократичної Греції над варварською імперією. І так зародилася демократія і почалася європейська цивілізація. Перський історіософ напише, що грецькі архаїчні хуторяни відмовилися приєднуватися до будівництва величественной империи, светоча цивилизации своего времени, который строил дороги, школи и больницы. Історіософію можна звинуватити в тому, в чому часто звинувачують історію – в ненауковості, заідеологізованості, продажності і обслуговуванні політики. Часто такі звинувачення далеко не безпідставні. Але те, що деякі тоталітарні і не тільки тоталітарні режими використовують історіософію в своїх власних цілях, не означає, що не існує нормальної історіософії, чи, по крайній мірі, що така неможлива в теорії. Дійсно, історіософія в значно меншій мірі, ніж історія, являється наукою, якщо взагалі являється наукою, а не мистецтвом. Але історіософія – це не банальна пропаганда, фантазії і міфотворчість. По-перше, тут працює той самий принцип, як і з історією. Введені невірні вхідні дані, невірні вихідні дані, помилки, проблеми, колапс. Якщо писати історіософію, не відштовхуючись від наданих історією фактів і реальності тут і зараз, а підганяти історію під продиктовані політикою і ідеологією концепції, власні бажання і бекграунд, вдаватися в відверті неспіввідносні з реальністю фантазування і міфотворчість, добром це не закінчується. Відверті вигадники з багатою уявою впадуть років за 12, приземленіші з більш скромною протримаються під 7 декад. Що там вже говорити, ми маємо свіжий приклад, до чого призводять помилки істориків і історіософів. Часто в помилковій оцінці України і провалі російського вторгнення в Україну звинувачують російську розвідку. Але, на мій погляд, звинувачувати треба не розвідку, а російських історіософів. З даними в них все добре, але вони не можуть ці дані правильно інтерпретувати через бекграунд, сформований всією цією маячнею російської історіософії, яка відштовхується не від фактів, а від власної буйної фантазії в першу чергу і потреб режиму в другу. Якби не вся оця маячня про єдиний народ, Москва, Третій Рим і Київ, мать городов русских, якби не вся оця клоунада з австралійським генштабом і Леніним, який створив Україну, а треба розуміти, що так, Ленін визнав більшість українських територій за УРСР, але не від українофілії чи доброти душевної, а тому що був реалістом, а не наївним вигадником, який думає, що зможе зламати реальність об коліно своїх фантазій. От якби не оце все, а вони б сюди ніколи не полізли. І що ще необхідно розуміти, викривлене і спотворене сприйняття і нерозуміння України, а воно не тільки в росіян, але й в наших західних партнерів. Про це свідчить те, що західні аналітики також не змогли правильно проінтерпретувати дані, ну і загалом їхні уявлення за Україну, політика та дії на підставі цих уявлень на протязі А минулих 30 років це одне таке суцільне непорозуміння, і з цим необхідно щось робити. Український історичний дискурс зараз переважно сконцентрований на тому, щоб боронити українську історію від росіян і доводити, що Україна – це не Росія. І він з цим прекрасно справляється. Але цього недостатньо. Теза «Україна не Росія» нерівнозначна тезі «Україна – це Європа». Хоча багато хто в Україні сприймає ці тези тотожними. З отаким підходом європейські історіософи визначать за нами роль федератів імперії. Якщо хтось не в курсі, на кордоні Римської імперії жили племена федератів Риму. Рим платив їм гроші, вони боронили кордони імперії від інших варварів, але римлянами не вважалися. І якщо росіяни свідомо і цілеспрямовано спотворюють нашу історію, то європейці просто помиляються і просто погано проінформовані. І не тільки на рахунок української історії, але й на рахунок історії власної. І з ними можна і треба говорити. От недавно дивився лекцію Тімоті Снайдера про Україну. Звичайно, загалом лекція мені, м'яко кажучи, не дуже сподобалася, але що мені сподобалося, це те, що видно, що людина намагається дивитися на ситуацію об'єктивно, без оцього такого латинянського шовінізму. Снайдер чесно говорить за Візантію і візантійські корені Ренесансу. Це однозначний прогрес, розумієте, раніше відношення до Візантії в західних історіософів це було щось на зразок «If I ignore it, maybe it will go away». А при називанні Візантії Римською імперією система охолодження п'ятої точки працювала просто таки на екстремальних оборотах, і процесор мозку історіософа одразу ж починав тротлити і працювати на пониженій частоті. Це все сповнює надією, що в якийсь момент буде написана спільна історіософія європейської цивілізації, а не її римські, грецькі, варварські і скіфські уклади. А в перспективі, можливо, навіть можна говорити і про історіософію цивілізації загальнолюдської. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. З вами був Джаггер, спокійного всім часу дня і до наступної зустрічі.